День. Наш клієнт, е, будь ласка, розповідайте, як е, на події перший день.
Доброго дня, доброго здоров'я. Все дуже чудово. Ми не перший раз їдемо, ми вже десь, напевно, раз десятий користуємо, приїжджаємо на агро виставки ваші. Були в Тернополі, були в Вінниці, були в Києві не раз. Нас все влаштовує, все чудово, все нам підходить. Всім рекомендую. Приїжджайте, приїжджайте до нас на локацію А сорок три. Фірма «ЕлеваторБудМаш», дуже багато обладнання, я думаю, кожен, кожен буде задоволений.
Будь ласка, про вас. Скажіть, що у вас нового?
Е, дивіться, наша компанія займається виробництвом зерносушарок модульного типу. Зерносушарки з нержавійки, тобто е, працюють на дровах, на, на пілеті, на щепі, на соломі. Також, також можна на газу працювати на них. Ми виробляємо елеваторне обладнання, норії, цепники, шнеки. Дуже багато продукції, вся продукція у нас е, українська, але європейської якості, комплектуючі європейські. У нас є програма відстрочки безвідсоткової і також державна програма двадцять п'ять відсотків компенсації.
Державна програма.
Тобто купуєте наше обладнання, держава компенсує вам двадцять п'ять відсотків.
Ми бажаємо вам клієнтів, бажаємо здоров'я і гарного дня. Дуже вам дякую.
Дякую вам, мирного неба. Пока.